8 січня 2026 року. Повинна бути по календарю зима, але на вулиці повноцінна весна. Дощ, вода і мокрий сніг. Ну, звичайно, що так довго не буде. Через декілька днів, по прогнозу, мороз до 12 градусів. Але можна уявити, що буде, коли це все замерзне. Яка буде дорога, скоріше за все, як кажуть, ні пройти, не проїхати. Ну, то що поробиш? Проти погоди, як кажуть, не попреш. Хай буде так, як є. Ну, можливо, розтане, можливо, замерзне. Так що якось так. Зима віддає свої трохи права весні, але до весни ще далеко. Але вже перевалило через Новий рік, сюди, сюди, туди, і буде, ніде не дінеться весна, а там усе розтане і буде літо. Хай буде так.